У Павлограді триває оновлення концепції інтегрованого розвитку міста. Це підхід, що враховує усі важливі сфери життя одночасно: транспорт, екологію, економіку, житло, освіту, культуру, безпеку, соціальну сферу тощо. У центрі «Ідея» пройшла нарада з однією з груп по напрямках.
У нас сьогодні буде проходити засідання четвертої профільної групи з оновлення актуалізації концепції стратегічного розвитку міста Павлограда на три роки майбутнє. Ця профільна робоча група буде розглядати питання відновлення, реконструкції, очисних споруд, поводження з побутовими відходами, ну і таке інше. Воркшоп. Це буде воркшоп, буде розбито на три групи робочі, і кожна група буде напрацьовувати свої проблемні питання, свої слабкі, сильні сторони, як, як вони це бачать. І потім ми узагальнимо, узагальнимо все те, що отримаємо, і е, розмістимо це в групі, і будемо розглядати вже на основній робочій групі всі наші напрацювання за підсумками проведення усіх чотирьох профільних груп.
На нараді були присутні керівники структурних підрозділів, громадські організації, представники бізнесу та просто небайдужі мешканці міста. Робоча група розділилась на три команди, які визначили головні проблеми міста.
Зношеність інженерних мереж, ну, взагалі по місту. Відсутність укриттів в віддалених районах міста. Це просто біль. Відсутність пішохідних зон, велодоріжок, тротуарів, відсутність сортування сміття, відсутність баків для сміття в приватному секторі, відсутність банку, хабу, прийому е, вживаних речей, відсутність заводу з переробки сміття. Не будується муніципальне житло, недостатня кількість паркувальних місць.
Відсутність будівництва нового житла у достатній кількості, стан полігону твердих побутових відходів, він, ну, ми всі знаємо, в якому він стані, та сміттєві майданчики також мають поганий стан. У нас в місті наявні, на жаль, стихійні звалища, відсутнє сортувальне або сортувального або переробного майданчику, або заводу. Ну, тобто, звичайно, на завод ми не можемо розраховувати, оскільки потрібна певна кількість сміття, але майданчику хоча б для сортування було б непогано. Далі це зношеність систем мереж водо- та теплопостачання, підвищена, підвищений відсоток індивідуального, високий відсоток індивідуального опалення.
Різниця в тарифах – це проблема, але я не впевнена, що це на міському рівні ми можемо вирішити, напевно, що ні. Розбалансування системи теплопостачання, Обговорювалась. Це недостатнє фінансування і в бюджеті, і через те, що ми сто кілометрів від фронту, до нас не заходять інвестори, щоб тут будувати заводи, там, наприклад, ну, великі такі підприємства. Відсутність доріг і по, у приватному секторі, і погані дороги по місту, велика проблема зношення систем тепловодопостачання.
По місту, да?
Тепер робочі групи будуть опрацьовувати окреслені проблеми та шукатимуть способи їх вирішення. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.